Для нас главное.
Незважаючи на невтішні прогнози фахівців щодо поступового зменшення кількості суб'єктів господарювання, на початку січня дві тисячі чотирнадцятого року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року в Закарпатті побільшало нових підприємств.
На початок дві тисячі тринадцятого року юридичних осіб перебувало на обліку дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять та шістдесят сім тисяч двадцять сім приватних підприємців фізичних осіб. Тобто, якщо сьогодні подивитися, то у нас є невеличка позитивна динаміка, близько чотирьох п'ятсот платників податків як щодо юридичних осіб, так і щодо фізичних осіб.
В свою чергу представники бізнесу висловили власну позицію щодо новацій, введених Міністерством доходів, пов'язаних із електронною системою звітності.
От важко деколи буває оформити ключі, бо декілька разів завертають людей, кома не там, чи крапочка не там, чи ще якісь. Є проблеми із новою формою з е, книги обліку доходів і витрат, яку ми обіцяли, що вже тут на рівні області Ігор Михайлович Кріль займається, але вже рік почався, звичайно, треба це приводити в порядок.
У рамках реалізації п'ятирічної стратегії міністерства триває робота й над автоматизацією процесів на митниці. Проект названо «Митниця майбутнього».
Цілі цієї митниці майбутньому вони є, щоб відповідати сучасним вимогам Євро, Європейського Союзу, щоб був централізований моніторинг та оперативний контроль у режимі реального часу, зменшити або взагалі унеможливити людський фактор, на вплив, вплив людського фактору на ці на процеси, ну і відповідно збільшення надходжень до державного бюджету. Тобто завдання, які там стають перед нами, це забезпечення сто відсотків зважування та сканування вантажних автомобілів та мікроавтобусів.
Також у цьому році проведено мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу. В управлінні Міндоходів області кажуть, це стимул для підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування, розвивати власну справу, що сприяє й збільшенню надходжень до бюджету. Загалом кількість проведених документальних перевірок податковим контролем з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік зменшилася в п'ять разів.
Ориентируем личный состав на аналитические какие-то методы.